Доброго дня, шановні колеги та присутні. Сьогодні на нашій зустрічі розглянемо тему ведення реєстру застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування та надання інформації з нього. Відповідно до закону України та збір обліку єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування у 2011 році створений Державний реєстр загальнообов'язкового державного соціального страхування, який являє собою організаційно-технічну систему, призначену для накопичення, зберігання та використання інформації про збір та ведення обліку єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, його платників та застрахованих осіб, що складається з реєстру страхувальників та реєстру застрахованих осіб. Реєстр застрахованих осіб – це автоматизований банк відомостей, створений для ведення єдиного обліку фізичних осіб, які підлягають загальнообов'язковому державному соціальному страхуванню, відповідно до закону. Реєстр застрахованих осіб формує та веде Пенсійний фонд України, який є володільцем даних реєстру застрахованих осіб. До реєстру застрахованих осіб вносяться відомості про фізичних осіб, які підлягають загальнообов'язковому державному соціальному страхуванню, відповідно до законодавства, та інша інформація, необхідна для обчислення, призначення та здійснення страхових виплат за окремими видами загальнообов'язкового державного соціального страхування. Основні джерела формування реєстру застрахованих осіб визначені статтею 18 Закону України про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне страхування, серед яких звітність страхувальників про нарахування страхових внесків та повідомлення про прийняття працівників на роботу, дані фондів загальнообов'язкового державного соціального страхування, реєстр страхувальників Державного реєстру, дані центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері державної реєстрації актів цивільного стану, звернення громадян до органів Пенсійного фонду України, системи персоніфікованого обліку та системи обліку сплати страхових внесків, та електронні пенсійні справи та інші джерела, передбачені законодавством. Як тільки з одного з наведених вище джерел до Пенсійного фонду України надходять відомості про фізичну особу, яка підлягає соціальному страхуванню в Україні, в реєстрі застрахованих осіб створюється персональна облікова картка застрахованої особи. Реєстр застрахованих осіб забезпечує облік загально застрахованих осіб у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування та їх ідентифікацію, накопичення та зберігання, автоматизовану обробку інформації про страховий стаж та заробітну плату, дохід, грошове забезпечення, допомогу чи компенсацію, при набуття застрахованими особами права на отримання страхових виплат за окремими видами загальнообов'язкового державного соціального страхування, нарахування та облік виплат за окремими видами загальнообов'язкового державного соціального страхування.
Ведення реєстру застрахованих осіб регламентується Законом України про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування від 08.07.2010 року номер 2464 та положенням про реєстр застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування, затвердженого постановою Правління Пенсійного фонду України 18.06.2014 номер 10-1 у редакції постанови Правління Пенсійного фонду України від 27.03.2018 року номер 8-1. Інформація з персональних електронних облікових карток застрахованих осіб з реєстру застрахованих осіб відображається в особистому кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду України. На перегляд надаються такі дані, як анкетні дані особи, а саме ПІП, дата народження, стать, місце народження, паспортні дані, серія, номер, дата видачі та ким видані. Дані з електронної пенсійної справи, такі як вид пенсії, розмір пенсії, складові пенсійної виплати та виплатні реквізити. Дані електронної пенсійного посвідчення, номер, дата видачі та ким видано. Адресні дані, адреса реєстрації та адреса фактичного місця проживання. Дані про страховий стаж особи, інформація про кількість днів роботи, за які страхувальником сплачені страхові внески за особу. Дані надаються за всі роки та місце роботи. Дані про заробітну плату особи, інформація надається за роками в розрізі страхувальників. За кожен рік визначається загальна сума заробітної плати за рік та загальна сума заробітної плати, яка враховується для розрахунку пенсії. Відомості про тимчасову втрату працездатності, період непрацездатності, вид допомоги, кількість календарних днів тимчасової непрацездатності та загальна сума нарахованої оплати допомоги. Та електронна трудова книжка в закладці «Запис трудової книжки за СПОВ», в якій зазначається інформація про записи трудової книжки за СПОВ, відображає трудові відносини як найманого працівника за особистим місцем роботи за даними персоніфікованого обліку Пенсійного фонду України. Якщо ваші трудові відносини за останнім місцем роботи були розпочаті у роботодавця до 1998 року, дані будуть відсутні. В закладці «Відцифрована електронна трудова книжка», в якій відображається результат відпрацювання скан-копій вашої трудової книжки фахівцями Пенсійного фонду України. Інформація з реєстру застрахованих осіб використовується з додержанням вимог законів України про інформацію та про захист персональних даних. Виключно для потреб, визначеної статтею 17 Закону України про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування.
Інформація з реєстру застрахованих осіб відповідно до пункту 2 розділу 5 положення про реєстр застрахованих осіб надається безоплатно Пенсійним фондом України та територіальними органами Пенсійного фонду України в паперовій та електронній формі. Інформація в паперовій формі надається застрахованій особі при пред'явленні паспорта або іншого документа, що посвідчує особу, документа, який підтверджує реєстраційний номер облікової картки платника податків або право здійснювати будь-які платежі за серією та номером паспорта, або свідоцтво про загальнообов'язкове соціальне страхування чи пенсійного посвідчення. У разі, якщо застрахованою особою є неповнолітня або недієздатна особа, чи особа цивільна, дієздатність якої обмежена, батькам, опікуну, піклувальнику, законному представнику, представнику закладу, який здійснює опіку та піклування, при пред'явленні документів, що дають змогу територіальному органу Пенсійного фонду України ідентифікувати застраховану особу та її законного представника чи піклувальника, або представника закладу, який здійснює опіку та піклування, а також документів, що підтверджують статус законного представника застрахованої особи чи її піклувальника, або представника закладу, який здійснює опіку та піклування, відповідне посвідчення, свідоцтво про народження, рішення суду тощо. Та представнику застрахованої особи чи страхувальника при пред'явленні документів, що посвідчують особу представника та її повноваження діяти від імені особи, яку він представляє, а також засвідчених копій документів, що дають змогу територіальному органу Пенсійного фонду України ідентифікувати застраховану особу страхувальника. Щоб отримати інформацію в реєстрі застрахованих осіб в паперовій формі, необхідно звернутися до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України особисто. Іншого способу отримання даних у паперовому вигляді з реєстру застрахованих осіб, зокрема надсилання їх на електронну адресу або поштовим зв'язком, не передбачено. Інформацію в електронній формі можна отримати на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України, у мобільному застосунку Пенсійного фонду, на порталі Дія, мобільному застосунку Дія. Інформація з реєстру застрахованих осіб надається в електронній формі після ідентифікації особи в базі даних веб-порталу відповідно до положення про організацію прийому та обслуговування осіб, які звертаються до органів Пенсійного фонду України, затвердженого постановою правління Пенсійного фонду України від 30 липня 2015 року номер 13-1 зі змінами. Інформація з реєстру застрахованих осіб на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України надається роботодавцям в електронному кабінеті страхувальника та застрахованим особам в особистому кабінеті.
Страхувальникам надається інформація з реєстру застрахованих осіб про застрахованих осіб, які перебувають у трудових відносинах з цими страхувальниками за період перебування особи у трудових відносинах із страхувальником, а також відомості про страховий стаж цих застрахованих осіб, необхідні для призначення соціальних виплат. Роботодавці в електронному кабінеті страхувальника може сформувати на працівника такі довідки, як довідка про трудовий стаж та страховий стаж, індивідуальні відомості про застраховану особу, форма ОК-5, виключно за період перебування у трудових відносинах, витяг з електронної трудової книжки та витяг з електронних листків непрацездатності. Застраховані особи в особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України можуть сформувати такі довідки, як довідка про трудовий стаж та страховий стаж, довідка про доходи пенсіонера для субсидій, довідка про доходи пенсіонера, витяг з реєстру застрахованих осіб, індивідуальні відомості про застраховану особу, форма ОК-7 та форма ОК-5, повідомлення про відкриття персональної електронної облікової картки, дані про нараховану заробітну плату, дані про нараховану заробітну плату в межах максимальної величини, дані про особливі умови праці, витяг з електронної трудової книжки, витяг з електронного реєстру листків непрацездатності, довідка пільговика та довідка про розмір визначених пільг житлових субсидій. Важливо! Достовірність усіх довідок, сформованих на веб-порталі Пенсійного фонду України, підтверджується QR-кодом. Сформовані довідки онлайн ідентичні отриманим у сервісних центрах Пенсійного фонду України та мають однакову юридичну силу. Сформовані онлайн-довідки можна роздрукувати і подати в паперовому вигляді. Розглянемо приклад довідки, сформованої ОК-5. Довідка ОК-5 – це сформовані індивідуальні відомості про застраховану особу в реєстрі застрахованих осіб. Довідка формується за будь-який період та містить, зокрема, дані щодо суми заробітку для нарахування пенсії, страхового стажу, сплати страхових внесків. Довідка ОК-7 містить відомості про суми заробітної плати, з якої сплачується єдиний соціальний внесок у межах максимальної величини та страховий стаж за період із 2011 року. Якщо порівняти дві довідки, форми довідки ОК-5 та ОК-7 дуже схожі, майже однакові. Відмінністю є тільки те, що ці довідки формуються за різні періоди. Крім того, в довідці ОК-7 відсутній рядок для пенсії. Тобто призначення ОК-5 – подання інформації для нарахування пенсії. Крім того, довідка ОК-7 містить дані лише про заробітну плату, з якої сплачувався єдиний соціальний внесок. Форма ОК-5 вважається більш універсальною, оскільки вона необхідна для обрахування пенсії. В той час як довідка ОК-7 Зазвичай використовується для розрахунку лікарняних виплат, нарахування допомоги по безробіттю тощо. Довідка про трудовий та страховий стаж формується за період з 2004 року і не містить суми нарахованої заробітної плати, але в ній чітко визначено, за який період страхові внески сплачені в повному обсязі, а за який частково. Цей вид довідки роботодавці використовують для визначення страхового стажу під час нарахування допомоги у зв'язку з тимчасовою втратою непрацездатності. Інформація з реєстру застрахованих осіб також є доступною для формування у формі витягу з реєстру застрахованих осіб. Витяг з реєстру застрахованих осіб – це сформовані індивідуальні відомості про застраховану особу, які містять статус застрахованої особи, статус отримувача страхової виплати, дані про набутий страховий стаж застрахованої особи, відомості про періоди трудових відносин, відомості щодо нарахованої заробітної плати застрахованої особи, що враховуються для розрахунку страхових виплат та страхового стажу, відомості про особливі умови праці, що дають право на пільги в пенсійному забезпеченні, відомості про суми добровільних внесків, передбачені договором про добровільну участь, відомості про суми доплати до мінімального страхового внеску відповідно до статті 24 Закону України про загальнообов'язкове державне соціальне пенсійне страхування, дані пенсійної справи, відомості про інші види загальнообов'язкового державного соціального страхування. Розглянемо алгоритм отримання довідок в особистому кабінеті застрахованої особи на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Перше, потрібно авторизуватись в особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг за допомогою кваліфікованого електронного підпису, тобто КЕП, банківської карти, банка ID або через Дія.Підпис. Другий етап: у розділі комунікації з ПФУ обрати вкладку «Запит на отримання електронних документів». Третій етап – заповнити форму з випадаючого переліку, обрати тип довідки, до прикладу довідка ОК5, зазначити номер телефону та надати згоду на передачу та обробку персональних даних, обов'язково натиснути «Відправити до ПФУ». Четвертий етап – перевірити стан опрацювання звернення та завантажити файл отриманого документа можна в розділі «Мої звернення». Та п'ятий заключний етап – отримати документ у форматі PDF можна зберегти на електронний пристрій або роздрукувати. Алгоритм отримання довідок на працівників в електронному кабінеті страхувальника на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду є аналогічним отримання довідок застрахованої особи в особистому кабінеті.
Отже, отримання довідок в особистому кабінеті застрахованої особи є дуже зручним сервісом на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Тому користуйтеся послугами Пенсійного фонду України, не виходячи з дому. Скористайтесь наведеними QR-кодами, щоб слідкувати за актуальними новинами на веб-ресурсах Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області. У Головному управлінні на постійній основі проводяться онлайн-навчання для страхувальників та застрахованих осіб. Крім того, функціонує контакт-центр, де спеціалістами управління надаються консультації, роз'яснення та практична допомога з питань, що належать до компетенції органів Пенсійного фонду України. Чи є у когось запитання? Скиньте, будь ласка, презентацію. Добре. І тоді дякую усім за увагу і бажаю всім гарного дня.